Коли як сіяти на Львівщині на зиму, то сіяв редиску. Прошлий рік я так само подумав, що це буде тут. Зійшла, але нічого не вийшло. Чесно кажу, колись на Херсонщині я сіяв редиску свою буквально 26-25 це жовтня. Цього року я так зрозумів по всіх признаках, що тут треба все рівно на заході України посіяти на місці, що давав сюди. Під кормку і поверху прийшов ося грогріном. Вона може без нічого, тільки водичка воно може виростити, щоб ви знали. А тут вона тупорова біла бомба. Кажу, коли як сіяти на Львівщині, так само, як я на півдні, на зиму то сіяв редиску. Це наша редиска, сорт Любий, який читаєте, як то кажеться, для тепличників це підходить вієна, підходить селеста, підходить і Адель. Різні, кажу, якщо для того. Не кожен, звичайно, підійде, тому що піде сам в цей, а тут ні, Тут бачите, о, вроді і маленькі такі ті, а вже є. Бачите, а є вже, бачите, о є. Це селеста. Хочу тепер пояснити, колись на Херсонщині я сіяв редиску свою буквально 26-25 жовтня. не опалювальну. Я розсіяв одну-дві теплички. Скажу чому, і як, і що, і конкретніше. Я сіяв, і в мене якраз це на 20-го, навіть скоріше грудня вже була радиска. Там як сонце, головне, що це в теплиця, щоб бачила сонце. вона, у, у нас там більше сонячно, і сонце вдень піднялося, хоч мороз. Ми накривали агаровиком звичайно, але піднімається. Згріває землю і радиска росте. Прошли рік я так само подумав, що це буде тут. І посіяв, ну я посіяв десь в початку листопада. Зійшла, але нічого не вийшло, чесно кажу, накривати, не накривати діла не було. У мене цього року, я так зрозумів, по всіх признаках, що тут треба все рівно на заході України посіяти на місяць все раніше. Тому я посіяв його в кінці вересня. В кінці вересня посів. Сьогодні у нас вже 8 листопада. І де не де Я вам говорю, що вже є отака редисочка. Бачите? Ще пару днів і можна буде, як то кажеться, трошки і. Вона непогана, чесно кажу. Суперова редисочка, сорт суперові. Вона одинаково хвостики малесенькі мають. Раджу, якщо хто хоче. Перка є вже нові, звичайно, гібриди. Ну, а ця, кажу, непогана. Ще трошки її треба дати. І результат, що ми в листопаді маємо. Але вона до грудня ще буде, у нас були морози. Зараз поясню, чому морози були. У мене отут картопля зійшла. От картопля зійшла, там померзла, і в мене отут був кущ. Бачите, був кущ Був. але я його не накривав і на вулиці було. Вчора, після, вчора, три дні підряд було мінус 3, мінус 5, мінус 6. І в нас тут це не накривав. Хоч можна, звичайно, і накрити, але морозів таких, як в день, немає. О. То я вирішив не накривати. Що давав сюди підкормку? Підкормку цього разу я дав, тільки розсипав неба не багато. Я розсипав так, перед фрезеровкою нітромофоски. Тому що Земля вже літо трошка, і поверху прийшовся грогріном. Грогріном прийшовся, це лісіва, там 24 грами дається на 10 літрів води. Дав 20-20-20. Ну, не скажу, що то воно щось так аж сильно погнало, через О, ні, вона може без нічого, тільки водичка може виростити, щоб ви знали. Вона росте без нічого, чесно кажу. Просто хто хоче скоріше. О, і якщо багато перенесе, вона буде як в середині, як дзеркало. А тут вона суперова, біла о, бомба. І смак добрий. Тепер хочу ще розказати, чому не так, щоб у вас була на вересень, не від початок жовтня редиска, вона не йде. Зараз поясню чому. Тому що ще є помідор, огірок дешевий. Я вважаю, що дешевий ще був. І вони не сильно редиски не беруть. В даний час і до зими е імпортне дороге, ну і нашу вже не побачиш, огірка б вже підчистили, які фермери, ну що мають тепличники, підчистили вже свої теплиці, тому що мороз зець приходить, воно в першу чергу. А палити немає смислу, як то кажеться, тратити гроші, е тому що дрова, і тому садити те на, я кажу, що на Львівщині. Хай буде 1 жовтня, до 3 жовтня, там до -го. посіяли собі в теплички. Майте більше, можете більше, ви візьмете копійку, тому що вона все одно буде дорога. Візьмете 12 штучок, витягли, зв'язали, помили, і вам вже є якісь 15-20 гривень. Це якщо на гурт. А так сповідно все рівно беруть. Чесно кажу, беруть. Я займаюся вже. Мабуть, шостий рік це в теплиці, тим навіть більше років редиску. І я сіяв після неї, перефрезерував. Ну, я маю до зимою це. І десь в січні місяці я теж висівав редиску собі в тепличках. У мене теплички були по 3-4 сотки. І 3-4 штуки я розсіяв собі, накрив агроволокном, більше нічим я агроволокном накрив. І лютий місяць піднімається сонце вверх, тепло дає, вона росте суперово. І в кінці, на початку березня, була це на півдні, на Херсонщині. У мене була диска. Тут буде, я вже провірив, тут буде в кінці десь так само зробити. Можна сіти раніше, нічого, вона не замерзне, нічого, руком накрили, хай буде. Вона, вона сьогодні ще не сходить, вона буде прокінчуватися. О, головне, щоб тепло, щоб сонечко зверху. Вона буде десь в кінці березня, на початку, от, от якраз вам той місяць. Це вже провірено. На початку е квітня, десь так. Ну, це все старається всі до Паски, бо на Пасху якраз, якраз беруть е цю редиску. Е так само е цей експеримент в мене прошли рік був, і цього року я посіяв тут. Нашу, бачите, Травички нічим нічого тут не було, бачите, тому що і морозець дещо, який траву обрав, а тут в мене є кріп, це є рукола такого сорту і там ого петрушка сходить. Це думав, теж так само в той самий день сіяв. Це на початку, десь в кінці вересня, на початку того. Ну такий результат, кажу, що морозець трошки був, де не в мене картопля тут повилазила. Померзла, картоплю бере зразу, це треба було накривати. І одного відео я ще бачив, посадив велику тепличку, там певно 8 соток кабачка. Ну і в нас мороз на цьому, а кабачку 1-2 градуси морозу, навіть ноль, і він вже все пропадає. Треба було йому накрити, хоч в два слоя накрий і він би спас. а так в нього навіть година сама, як то кажеться, кущ померз. Ще й померзли самі. Кабачки. О, це хочу сказати, що треба накривати. Обов'язково на вулиці маєте капусту, накрили любу капусту, а грудно, воно спасе від морозів, яких раніше є. Якщо буде вечірній мороз і цілу ніч, так як десь на грудень, бо то ще листопад це він ще обманчивий, може бути, може і не бути. О, а я ж на грудень там може бути 15 градусів на 2-3, ну, тоді вже треба вирізати. І заносити в таку тепличку, накривати, і тут ви можете спасати свою, як то кажуть, потім чистити і виносити, шо пікінку і шо білу качану. Так було по-любому. Звичайно, цвітна, броколі ну, треба одразу і здавати з цвітною. Можна савойку так само зробити. І у нас одне, неї тут видно, бачите, о, вже є яке. О, Бачите, о, редисочка. Оце редиска. Невелика година, бачите, невелика. Тут десь 8-10 см, я б не сказав, що то велика. Її менше. Але вона буде. Вона буде поетапно. Зразу вона вся не той, бо ми сіяли сі... сівалкою. Бачите? О. Тут, щоб сказати, сильні гроші, то не гроші, це я просто все, як то кажеться, пробую. Але все рівно, як то людина... Бо мене питали, чи ще можна зараз десь чернігові сіяти. Ні, а топити це нема резонсу топити саму теплицю. Ну, якщо лишення є дрова. У ліки, тобто, тоді можна їх обирати і буде вам, як то кажуть, ще й редиска. Але крові редиски можна той самий із салату посіяти, і що небудь якщо протоплювати. Хоч воно, я кажу, в мене без, і я стараюся, щоб вона круглий рік нам давала тепличка. Ось така тепличку поставив, можеш вверх показати так вот довкола. Це вже вона два з половиною роки в мене тут. Плівка тримає, згуртаємо сніг, чесно кажу, непогано, суперово. Якщо б був ліпший матеріал, як то кажеться, а ми що мали, то зробили. Хоч казали і курятники, і ще щось. нічого. Я тут можу собі і розсаду виростити, і картоплю я мав весною, ви самі бачили, ранню картоплюємо. Я й мав. Я мав полоницю тут. Ну, було в мене тут більшість раніше, що діти ласували для себе. Хоч для себе, і то непогано буде. Можна пару, як то кажеться, і продати. Так що, якщо в коментарях напишіть, бо я знаю, Одеса багато садить. Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя. Ту сторону це що Південні області. Ну, а ви напишіть ближче сюди до Львівщини. Хто садить зараз на зиму редиску. Ну і пишіть, які сорта ви маєте, як у вас чи вдалося, чи не вдалося, буде дуже інтересно. Всім здоров'я, Україні! Перемоги! Ну, а нам вирощувати. Яка суперова, суперова, багато води вона не бере, щоб сказати, і їй не треба, От така редисочка. Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні. І навіть з розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички. Як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця. До побачення!